Те, що розслідування усіх злочинів проти Майдану не завершили майже за 2 роки, неприйнятно для країни, яка прагне зближення з Євросоюзом, упевнений німецький політолог Вільфред Шнайдер-Детерс. Він вже кілька років мешкає у Києві і багато днів провів на Майдані разом з активістами.
Der Innenminister findet einen Apparat vor in seinem Ministerium.
Новий голова МВС має апарат, де працюють люди, які служили колишньому режиму.
Da sitzen lauter Leute, die vorher für ein anderes Regime gearbeitet haben, ja.
Вони, звичайно, бойкотують розслідування, не хочуть, щоб їх притягли до кримінальної відповідальності.
Und die boykottieren, sie wollen sich auch nicht selber sozusagen anzeigen, ja.
Зрозуміло, чому так довго триває розслідування, але це дратує населення.
Also all das kann man nachvollziehen, ja, warum das so lange dauert. Aber es ist natürlich ärgerlich für die Bevölkerung.
Люди хочуть бачити винних у в'язниці, у суді.
Die Bevölkerung möchte Leute im Gefängnis sehen, ja, und vor Gericht sehen.
Слова німецького політолога підтверджують і мешканці Києва.
Життя не хватить нашого, щоб побачити результат.
Це все вирішується там протягом півроку року, а вже пройшло скільки часу і все так. Ми шукаємо, ми шукаємо, ми стараємося, а результату нуль.
Це резонансна справа, має бути все швидше.
Резонансное дело должны быстрее. Это самое главное дело в Украине, поэтому я думаю, что они должны поторопиться.
Це найголовніша справа в Україні. Вони мають поквапитися.
Пасивність української влади у розслідуванні злочинів на Євромайдані може негативно вплинути на стосунки Брюсселя з офіційним Києвом, вважає депутат Європарламенту Ребека Гармс.
Ich hoffe, dass die Reform im Justizapparat, Veränderungen, auch personelle Veränderungen, insbesondere auch in der Generalstaatsanwaltschaft, dass das aus vielen Gründen kommen muss.
Я сподіваюся, що будуть реформи в органах юстиції, а також і кадрове оновлення, особливо у Генпрокуратурі. Це необхідно зробити з багатьох причин. Якщо цих змін не буде, провина лежатиме не на усій українській політиці, і довіру до України з боку ЄС не буде підірвано.
Und wenn diese Veränderungen nicht kommen, dann geht das nicht zulasten insgesamt der ukrainischen Politik und ihrer Glaubwürdigkeit in der Europäischen Union.
Але це суттєво похитне довіру до провідних політичних діячів України –
Es geht zulasten der führenden Persönlichkeiten in der ukrainischen Politik, der Innenminister, der Regierungschef und auch natürlich der Präsident, der ja eine lange Beziehung zum Generalstaatsanwalt hat.
міністра внутрішніх справ, прем'єр-міністра і, звичайно, президента, який має давні стосунки із генеральним прокурором.
Тим часом на Майдані монтують сцену. 21 листопада тут зберуться люди, щоб згадати про криваві події дворічної давнини.